Що ж, вітання, товариство! Це черговий випуск проєкту «Поле онлайн». На календарі у нас перша декада березня, на термометрі у нас плюс 15. Це означає, що вже ми лишили позаду ті суворі морози, які у нас були до мінус 17, і настав час перевірити, як же ж перезимував наш ріпак, як він пережив ті морози і як він зараз активно починає рости і вже відновив вегетацію. Тож, почнімо. Власне, знаходимось ми зараз на полі Мирне 02. Воно вже вам знайоме з минулих випусків. Так, раніше ми тут внесли сульфат амонію, а нещодавно ми завершили внесення основних азотних добрив у вигляді 32-го касу. Власне, на це поле в нас на гектар лягло 120 кг діючої речовини азоту. І частину полів, в яких ми не були впевнені щодо перезимівлі озимого ріпаку, відсотку виживання рослин, ми розділили азотні добрива, тобто 60 на 40. Перше внесення – це 70 кг діючої речовини, а під кінець березня буде друге внесення і додамо ще 50 кг діючої речовини азоту, ну, в сумі 120. Ну, також у формі 32-го касу. Нещодавно ми об'їхали посіви озимих ріпаків в межах нашого кластеру і зрозуміли для себе деякі закономірності, деякі спостереження щодо перезимівлі ріпаку. Власне, питання перезимівлі озимого ріпаку в першу чергу це питання загартування рослин з осені і, власне, питання імунітету рослин з осені, так? Тобто те, як він набрав цукри, накопичив їх, засвоїв для того, щоб ліпше перезимувати. Тому що те, що ми бачили і те, що ми бачимо зараз, де в тебе була більша площа живлення на одиницю рослини, де у тебе менше було конкуренції внутрішньовидової і там з бур'янами у рослин озимого ріпаку, де в тебе він був менше пошкоджений якимись факторами з осені, в принципі, на тих ділянках відсоток збереження листкової маси і відсоток рослин, які перезимували успішно, він набагато вищий. Ось, тому, от, власне, це ще питання осені. Аналогічно, де були більші норми живлення, як в сівозміні, так і під основну культуру, аналогічно відсоток перезимування рослин він набагато кращий. Тож, я думаю, зараз ми розріжемо декілька рослин, подивимося на точку росту, адже, в принципі, по точці росту ми визначаємо, як рослина перезимувала, чи вона ушкоджена, чи ні. Зрозуміло, що якщо рослина з осені була розвинута, навіть при пошкодженій точці росту вона може зі сплячих бокових бруньок розвинути додаткові пагони і далі продовжувати вегетувати. Але це вже інше питання. Тому, я думаю, зараз візьмемо декілька рослин. У нас є лопата. Тут, в принципі, в рядочку є більші, менші рослини.
Земля вже у нас насправді досить розмерзлася, десь промерзання є ще, але на глибині 20 см. Але з такою середньодобовою температурою ми вже можемо бачити, що ріпак класно почав відновлювати вегетацію і почав набирати нові листочки, зеленіти. Тобто отак якось виглядає у нас зараз типова рослина на ось цьому полі. Зрозуміло, що ось ці листки, вони вже згодом відкинуться, якщо буде ще більш активніший сокорух в рослині. Тобто з цими листками ми можемо попрощатися, вони не збереглися. Ось, але зрозуміло, що зараз він набирає нові листки, і якщо подивитися на молодий приріст, він досить такого інтенсивного зеленого забарвлення. Зараз розріжемо точку росту, але, власне, про ось ці сплячі бруньки я і казав. Тобто навіть якби була пошкоджена точка росту, у нас є сплячі бруньки, з яких він може давати бічні пагони. Отак от виглядає точка росту. Абсолютно здорова, без ніяких видимих ознак пошкодження. І навіть незважаючи на те, що це не одна з самих найсильніших рослин, які ми взяли. От. Навіть без тріщин в кореневій системі. Досить непогано. Тепер для порівняння можна взяти більш розвинутішу рослину, яка має більше бічних пагонів. До речі, ось тут ще можна спостерігати, <clears throat> як мороз пошкоджує листя озимого ріпаку і навіть молоді прирости. От, тобто така от деформація іде листків. Фактично мінусові температури вони просто змушують видавлювати воду з клітин рослини, розривати клітинну стінку, і відбувається таке от пошкодження листків. Але навіть якби там молодий свіжий приріст пошкодився, все одно з точки росту ми бачимо нове наростання листкової маси. Тобто найголовніше це те, наскільки у вас збереглася точка росту. Ми потім ще покажемо, там є рослини ярого ріпаку перед попередника. Буде цікаво, як вони перезимували. Візьмемо більш розвинутішу рослину.
В принципі, що ми бачимо тут, це те, що теж частина листків вона буде скинута, не так багато, тому що з ось цих бічних пагонів це фактично це листя, яке встигло там нарости за останні декілька днів плюсових температур, що не може не радувати. Коренева шийка в цієї рослини набагато товща. Це означає, що теоретично вона і накопичила більше цукрів для своєї перезимівлі. І так само розріжемо. Тут навіть точка росту ми можемо спостерігати, що вона вже починає видовжуватися. Тобто це 100% ознака того, що ріпак відновлює вегетацію і старається наростити більше нової вегетативної маси. А для цього йому потрібен, звичайно, азот, який ми вже йому дали. І дали досить вчасно. От якось так. Тепер подивимося ще на кореневу систему. Теж вона, в принципі, без ніяких видимих ознак чи зовнішніх пошкоджень шкідниками з осені, чи внутрішня там нестача бору. Ну, це може бути або нестача бору, або інтенсивний ріст з осені, коли клітини просто не встигають ділитися і утворюються такі дуплистості, тому що тут, в принципі, ніякого загнивання немає. Зараз, може, постараємося знайти якусь рослину, яка не перезимувала, хоча таких знайти досить важко. Але цікавий нюанс ще в тому, що коли ми оглядали наші посіви під час цих сильних морозів, ми спостерігали те, що точка росту рослин, коли ти стискаєш пальцями, вона ніби як губка, вона ніби як вата, вона дуже еластична, ледь, не знаю, ледь не доторкаються пальці між собою крізь тканини рослини. Але після того, як ми відібрали моноліти, вже під час монолітів можна було спостерігати те, що відростання активно листкової маси, воно було майже непомітним, так? Тобто майже листкова маса не відростала, але відчувалося те, що рослина починає далі набухати, набрякати і ставати ось точка росту саме більш твердішою. От, тобто зараз це вже такі маленькі пеньочки, які ти не можеш стиснути руками, пальцями. От. А раніше, от під час тих сильних морозів, просто ти отак береш рослину, вона дуже була еластичною, пластичною, ніби як вата. Ось так, до речі, виглядають рослини ярого ріпаку. І, здавалось би, теж там дуже багато хто переживає за озимий ріпак, коли кажуть, от я там забув внести ріст-регулятор, чи не вніс, чи вніс якийсь слабенький ріст-регулятор, і ти думаєш, що він там витягнеться на 4 см над поверхнею ґрунту, і він типу вимерзне. Ми можемо бачити по ярому ріпаку чіткий приклад, що це яра рослина. Чіткий приклад, що навіть Точка росту, яка була видовжена сантиметрів, не знаю, 8, мабуть, над поверхнею ґрунту, зараз цій рослині нічого не бракує, в неї навіть не пошкоджена точка. Та що тут говорити, якщо в неї навіть є бутони? Тобто вона собі далі активно буяє, пускає бічні пагони і їй абсолютно нічого не бракує. Якщо зараз спробувати розрізати, цікаво, чи в неї пошкоджена точка росту. Не пошкоджена, тобто абсолютно. Рослина перезимувала фактично у фазі бутонізації, зараз кидає, продовжує розвивати бутони. Є, звичайно, є рослини, які більше пошкоджені. Тут видно некроз тканин. Але з бічних пагонів, ось тут чітко видно, бічні пагони, які були сховані трішки нижче, вони далі продовжують розвиватися. Тобто, якщо хтось там думає, що не встиг зрегулювати озимий ріпак, чи він там в мене сильно витягнутий, чи я його посіяв дуже рано і він вимерзне, ну, рослини ярого ріпаку перезимовують. Отож, після того, як ми зрозуміли, що рослини ріпаку у нас перезимували дуже добре, немає особливих пошкоджень точки росту, в принципі, листкова маса теж відносно непогано збереглася, ми, власне, повинні бути готові до нових загроз, які можуть бути на наших посівах озимого ріпаку. В першу чергу, коли у нас іде ось таке наростання температур, це шкідники, прихованохоботники, про яких ми поговоримо пізніше. Ну і, власне, на полях, де у нас безвідвальний обробіток ґрунту, ми повинні слідкувати також за новою хвилею падалиці пшениці, падалиці попередника. На це теж потрібно зважати. Тож, якщо коротко, якось так, власне, ми дуже задоволені те, що рослинам вдалося перенести ось ці потужні морози, які у нас були тиждень-два тому, і зараз йде стрімке наростання температур. Ріпак активно відновився, активно починає качати азот, який ми йому сюди дали. І це не може не радувати. Тож обов'язково діліться в коментарях, як перезимував ваш ріпак. Нам цікаво буде обмінятися інформацією. І, власне, бажаю вам гарних врожаїв. Зустрінемося в наступних відео.